Леся «Мандрівний клубочок». Сторінка 145. Телавів. У цьому місті та інших грузинських містах, як от Тбілісі, Хона, Кутаїсі, Леся жила з чоловіком Климентом Квіткою, який отримав там роботу. Вона ностальгувала за Україною, за рідними, від яких знов була далеко, почувалася самотньою. Водночас Лесю вражала її поезія природи Кавказу і проза про життя в Азії. Проза життя тут збувається тяжко, зате поезію і здобувати не треба, сама оточає. Навколо от з моєї хати видко весь Дагестан, величний білоголовий кряж. Він далеко виростав за сорок, але в ясні дні і місячні ночі він присувається так близько, що аж страшно робитись. Він тоді, наче привид новоствореного світу, здається легшим від хмар і прозорішим від льоду. По другий бік у нас Гамборські гори, теж чималі, але проти Дагестану то вже ідилія. В самому Телаві багато руїн старосвітських. Це була колись столиця царів Кахетії. Посеред міста ціле замщине з вежами та зубчастими мурами. Воно мені нагадує Луцький замок і моє отрочество. І в кожнім куточку міста є своя руїна. Та давня каплиця та церква сторожова. Люди грузинські кахетиці привітні й гречні, та рідко приходиться з ними як слід розговориться. Бо здебільшого вони тільки свою рідну мову знають. Ми мало з ким знайомі, живемо більше самі з собою та зі своєю бідою. Леся, 38 років, лист до приятельки, поетеси й перекладачки Галини Комаровської. А ще 28 листопада 2017 року в місті Телаві у Грузії відкрито пам'ятник Лесі України Гелуан. У цьому єгипетському місті, розташованому неподалік від Каїра, Леся провела три зими. Вперше в Гелуан вона приїхала 1909 року з Климентом Квіткою, і разом вони могли побувати також у Каїрі, який справив на письменницю надзвичайно сильне враження. Бачили ми великі піраміди і великого сфінкса. Все справді щось єдине на цілім світі. Ніякі Карти, фотографії і т.п. не можуть дати справжнього поняття про душу сих кам'яних істот. Особливо Сфінкс. Він має велику тисячолітню душу, він має живі очі, він немов бачить вічність. А якийсь там пейзаж перед очима в Сфінкса. Не розчарував мене Єгипет, а ще більше причарував. І тепер тільки я зрозуміла його до кінця геніальний хист, як побудували у Київському музеї. Леся 38 років, лист до мами. У Гелуані Леся жила на віллі Континенталь. Єгипетський клімат із 30-градусною спекою в тіні дуже підійшов Лесі. Вона писала, що він куди кращий, аніж у Сан-Ремо, де вчора бували холодні та значно частіше йшли дощі. Під час першого перебування у Гелуані Леся написала поетичний цикл «Весна у Єгипті». Плакати довго Єгипет не вміє. Умив свої пальцями руно-зелене та буйне ланців понаднільський і скропив і підносив позолоту блискучу в розлогій пустині. Той усміхається знову таємничі радощі Сфінкса. Бачу єгиптянок, очі сміються з-під чорних серпанків. Жінку іслам пригнобив, але очі зосталися віллі. З вірша «Таємний дар» циклу «Весна в Єгипті». Також у Єгипті Леся написала всього за 3 дні свою історичну драму «Бояриня». До слова, у лютому 1910 року Лесею у Гелуані навідав історик Дмитро Яворницький. Ці відвідини втішили її, бо там не часто трапляється зустріти когось з українців, і письменниці дуже подобався цікавий, симпатичний та енергічний гість. Він завзятий дід, лазив і на піраміди, і в піраміди, і де його тільки не носило. Все в 60 літ і в ревматизмом. Ну-ну, треба буде з ним ще раз в єгипетський музей поїхати, на пані з золотим обличчям подивитись. Там є така одна красавиця. Леся 39 років, лист до сестриного чоловіка Михайла Кривинюка.
Поетеса та історик навіть сфотографувалися на згадку. Також збереглося Лесине фото з іншими гостями вілли. Цікавий факт. У листі до Бориса Грінченка 1910 року Леся пише, що матеріально їй вигідніше жити в Єгипті, аніж у Криму, бо в Гелуані вона має учнів. Детальніше про своє викладання розповідає в листі до сестри Ольги. Тут у моді вчитися чужих мов. Леся мала 4 учнів, яких навчала французької мови, а двох із них вона також навчала німецької і заробляла цими уроками половину суми, що їй треба було сплачувати за помешкання. Удруге Леся побувала в Єгипті у 1911-1912 роках, а востаннє прощалася з Африкою навесні 1913 року. Коли б хтось дорогий міг бачити той золотий Єгипет, тоді, як хтось виїздив звідти, от уже був золотий та щирозолотий на горизонті золоті піски без краю, а попри залізничі понад водою золота пшениця хвилює, хвилює, іначе тече в пустиню, як золоте море. Се ж у Єгипті жива починається. Сеї зими хтось увесь час пролежав та просидів у своєму пансіоні, як добре вихована арабська дама в гаремі, не ложив навіть візити великому сфінксові та піраміди, тільки бачив раз у раз ті піраміди в своїй веранді. Не був і в музеї, де такі прекрасні чорнобриві дами з золотим обличчям перебувають в товаристві загадково рідкісних рожевих сфінксів. Прекрасно було б, якби хтось та ще хтось могли би собі колись, узявши дагібію велику барку з вітрилами, податися Нілом угору до великих зруйнованих святинь у Луксор, Карнак, Єсле, Елефантину. Леся 42 роки. Останній лист до Ольги Кобилянської. П.С. Вже швидко мені народу написано бути такою принцеси Лоінтайна.
Пожила в Азії і поживу ще в Африці, а там отак все псуватимусь далі й далі. Та зникну, обернувся і в легенду, хіба ж це не гарно? Леся Українка. Пояснення із французької далекої царівної. Леся мандрівний клубочок.